Всім привіт! Сьогодні буде влог про літо в Данії. Вихідний, ось зараз субота. Я йду на автобус до центра торгового. Мені треба нові кросовки. Та покажу трішки вам погоду в Данії літом. Вийшов я на зупинки з трамваєм. Зараз сідаю в трамвай, пересадка, і вже буду в торговому центрі. Вийшов біля торгового центру. Не знаю, видно чи ні, вон ззаді. Піду зараз туди. Хочу сьогодні погуляти по торговому центру, показати вам, що тут у нас, подивитися собі обувь. В такий магазин під назвою Normal. Тут в основному гігієна, але в кінці є щось таке, як типа для комнати таке. Та я вирішив глянути, зайти. Нічого не знайшов в Нормалі. Зараз зайду в ще один магазин. Так що так? Заходимо в такий магазин, називається Flying Tiger Копенгаген. Це теж такий домашній магазин, але тут більше по темам. Тут вже все до Пасхи. Отакі тут тарілочки з ципою, морковочки, тарілочки 40 крон.
Тут пішла канцелярія, таке всяке. Ось ручки всякі, блокноти. Ось блокнот за 40 крон. І можна там записувати все. Ось ручки, ціна на кожну по отдельності. Бумага подарункова. Свічок багато, як люблять датчани. Чашки по 40-50 крон. Та й отак, тут все до день народження таке прикраси. Тут картини. Отакий от магазин. Іду в магазин. Називається Бол Недій. Там теж хочу щось подивитися, може, для моєї кімнати таке. І це ось такий більше домашній магазин. Ось тут тарілочки, чашечки, полотенечки. Все для дому. От такий от магазин. Зайду в азіатський супермаркет. Ось такий в нього емблема отака. Я зайду внутрь, подивлюсь. Ну, ось такий тут магазинчик. Всякі соуси. Ось всякі рамени азіатські. Ну і мені кажеться, самий популярний з них це бульдак отакий от. Дивіться, отакий от. 110 крон за 5 таких. Ну, ось такий от магазинчик. Собі вибирати обувь. У мене є два варіанти. Отакий, але в сірому кольорі. Ось такий от. І ось такий Adidas. Ну, це повинна бути обувь для того, щоб бігати. Напишіть, які вам нравляться більше. Перший варіант. Ось такий от. Це перший варіант. Зараз покажу другий. І ось другий варіант. Як на мене, мені трішки більше нравляться другі. Такий ось вибрав другий варіант. Йдемо на касу купляти. Трамвайну зупинку. Ну і їду додому. На сьогодні шопінг закінчився.